А далі у нас секс і скандал. Якщо правильніше сказати, скандал через секс без згоди. Йдеться про одного з викладачів театрального вишу київського. Чи є Андрій Білоус Харві Вайнштейном? Нехай це з'ясовує поліція або правоохоронні органи. Ну, ми б хотіли поговорити про те, як себе убезпечити від таких речей, тому що такі скандали виникають не тільки в навчальних закладах, але й на роботі, не знаю, в громадському транспорті, взагалі просто на вулиці. І допоможе нам в цьому розібратися наша наступна гостя Марина Легенька, віцепрезидентка організації «Ла Страда Україна». Доброго вечора, пані Марино.
Доброго вечора.
У мене, власне, перше запитання, так як цей секс-скандал виник в вищому навчальному закладі в Києві. Які механізми захисту студентів від сексуальних домагань є, власне, в вищих навчальних закладах? І чи взагалі вони є?
Ну, насправді ви дійсно підмітили, що проблема сексуальних домагань, вона на сьогоднішній день в тому числі актуальна як ніколи, вона нікуди не зникла, і Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію, і на виконання цієї Стамбульської конвенції Україна мала привести національне законодавство у відповідність до її вимог. Отже, і в тому числі встановити відповідальність за вчинення сексуальних домагань. Тому що довгий-довгий час ми розуміли, що таке сексуальні домагання, однак специфічної відповідальності за це діяння в нас в Україні не було. І таким чином з 19 грудня минулого року, 2024 року, в Кодексі України про адміністративні правопорушення з'явилася окрема стаття, вона так і називається «Сексуальне домагання», це стаття 173 з позначкою 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона дає визначення, що ж таке сексуальні домагання, і встановлює відповідальність за сексуальне домагання. Таким чином, вона визначає, що сексуальне домагання – це умисне, ключове слово «умисне», вчинення проти бажання особи. І знову ж таки, ми розуміємо, що сексуальне домагання не можна вчинити, коли особа на це дає згоду. Це образливі, принизливі дії сексуального характеру, які виражені або вербально, або невербально вони можуть бути без звукової візуалізації. І в тому числі це діяння, які можуть бути вчинені з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, що, на превеликий жаль, також досить часто на сьогоднішній день розповсюджене, і наша організація в тому числі отримує такі звернення, в яких сексуальні домагання відбуваються саме через інформаційно-комунікаційні технології.
А зараз про це, не знаю, повідомляють в університетах, не знаю, в школах, на роботах десь. Ну, крім того, якось це можна довідатися?
Я більше піклуюся про жертв, які насправді, напевно, можуть і не знати про це.
Ну, насправді, повідомлення якраз про те, що таке сексуальні домагання, це більше лежить в тому числі на громадських організаціях, в тому числі на державних інституціях, де можна там довідатись, наприклад, на сайтах і так далі. Тут уже, коли ми говоримо про вищі навчальні заклади, то дуже важливо, щоб в вищих навчальних закладах була особа, яка закріплена саме за протидією сексуальних домагань. Ідеальним варіантом це є політика протидії сексуальним домаганням, і, відповідно, це той варіант, коли спеціально визначена особа, до якої можна звернутися, якщо таке діяння відбулося. Тому що якщо воно відбулося на сьогоднішній день, то, звісно, ми абсолютно перше, що рекомендуємо постраждалим, в переважній більшості це жінки, так як сексуальні домагання відносяться до гендерно зумовленого насильства. Однак в поодиноких випадках є і хлопці, і чоловіки, в тому числі постраждалими від сексуальних домагань. І перше, що ми рекомендуємо, це в будь-якому випадку не мовчати, не замовчувати подію, а звертатися, тому що перше, що не люблять сексуальні домагання, це розголосу. З однієї сторони важко, соромно, іноді постраждалі звинувачують себе, що категорично не відповідає дійсності, що нібито там я не так поводилась, не так вдягнулася. І тут головне сфокусувати постраждалу на тому, що вона в цьому абсолютно не винна, а в цих діях винен виключно кривдник. І звертатися потрібно, якщо це вуз, наприклад, то звертатися потрібно до методиста, до декана, до будь-якого іншого викладача, яким довіряє постраждала особа. Але головне не замовчувати. І потрібно розуміти, що якщо це відбулося, ми говоримо вже про адміністративну відповідальність, тобто це діяння, на які має приїхати поліція, вона має скласти адміністративні матеріали та передати їх до суду для встановлення кривднику відповідальності за вчинення таких дій.
Власне, ви сказали про те, що більшість жертв не хоче подавати на кривдника, не хоче про це оголошувати, тому що соромно, страшно і взагалі не хочу про це розповідати нікому. Далі продовжує терпіти або там, не знаю, змінює роботу, змінює університет, закривається, чи, не дай Бог, ще чогось гіршого, якщо там відбуваються такі дуже інтенсивні наполягання з боку цієї людини. Мене цікавить, після ратифікування цього закону, після вступу його, чи є у вас якась статистика, яка доводить, що, я розумію, що ще навіть розголосу не так багато, про те, що українські жінки, нехай навіть не тільки українські жінки, а всі, хто зазнає харасменту, подають до суду, подають заяви в поліції, є більш відкритими і більш сміливими. Чи насправді це можна якомусь статистика навіть в роках подивитися?
На даному етапі цього, на превеликий жаль, не можна подивитися, тому що пройшов дуже-дуже маленький обмаль часу, і навіть якщо ми маємо вже складені адміністративні матеріали, то вони ще не встигли відпрацьованими бути в судах, і тому відповідні рішення ще не внесені в єдиний реєстр судових рішень, тому сказати, що ця стаття є вже ефективною і що ми маємо дуже багато рішень за цією статтею, чи не дуже багато, але ми їх маємо. Ще поки що не можна. Для того, щоб оцінити ефективність норми, нововведеної норми, для цього потрібно десь півроку приблизно, тому через півроку ми з вами можемо зібратися і поговорити, наскільки ефективно і скільки ми маємо відповідно судових рішень за цією статтею. А сьогодні головне дійсно обізнаність суспільства, що така норма вже є, вона існує, і якщо раніше це було хуліганство, за це досить часто складно було довести це діяння, то тут ми маємо вже пряму норму, і відповідно, якщо це такі дії, то це є сексуальними домаганнями, це може в тому числі бути і злочином, це може бути стаття 153 Кримінального кодексу «Сексуальне насильство», якщо вже це дії, які є більш активними на, власне, тут не посвистування, так, як жарти, сексуалізовані доторки, а тут уже більш активні дії сексуального характеру без проникнення в тіло іншої особи, і в такому випадку ми вже можемо говорити і про кримінальну відповідальність. Тому оцінити ефективність норми все ж таки трошечки згодом. На жаль, кількість звернень, що я можу сказати з точки зору якраз роботи організації, кількість звернень, вона не змінилася, вона не зменшилася. І тут можна говорити з однієї сторони і про розуміння, про те, що таке діяння є, з іншої сторони, все ж таки, на превеликий жаль, це до сих пір вважається жартом, просто обіймами, залицяннями, доторками. І сексуальні домагання, вони не звучать в цьому контексті. Тому я завжди говорю, що це не просто жарт, це не просто обійми, це не просто доторки. Якщо це небажане діяння, то ми в будь-якому випадку вже говоримо про сексуальні домагання, які потребують відповідного звернення і потребують відповідного реагування. І ми маємо звернення навіть, що взагалі просто для нас, для нашої організації було таким достатньо жахливим викликом, ми маємо звернення про вчинення сексуальних домагань в укриттях, коли в місцях, де мають бути це місцями безпеки, натомість ці місця ставали певними місцями небезпеки для постраждалих осіб. Точно так і вуз. Вуз, вищий навчальний заклад, наприклад, де Люди мають розвиватися, здобувати освіту, і це має бути безпечним освітнім середовищем. На жаль, на сьогоднішній день дійсно ми можемо мати такі виклики, коли таке середовище стає небезпечним. Тому суворе дотримання законів, реагування і немовчання на цей випадок, знову ж підкреслю, сексуальні домагання бояться, вкрай бояться розголосу, тому замовчуванням, на жаль, постраждала особа робить тільки гірше і замикає це коло, воно йде циклічно, і вони будуть продовжуватися ці випадки, і тільки розголосом, тільки приверненням уваги до ситуації можна зупинити сексуальне домагання, можна притягнути кривдника до відповідальності і не допустити вчинення таких дій потім по відношенню до наступних осіб.
Я розумію, коли це йдеться про корпорації, університети, коли це є перманентна дія, але тут ви згадуєте укриття, і також читала і про домагання в маршрутці, здається, жінка насмілилася подати. А як в таких випадках? Бо ж насправді, ну, ти в укритті зустрічаєшся з невідомою людиною, ти звинувачуєш її, бо тобі неприємно, ти викликаєш поліцію, а поліція що розводить руками і каже, ну, так він ж вас нічого не зробив, ну, торкався він вас, ну, там, не знаю, посвистував, погладжував і так далі. Як на це має реагувати поліція? Бо насправді тут цікаво.
Поліція має приїхати, поліція має скласти адміністративні матеріали, адміністративний протокол, точно так же, як у випадку в домашньому насильстві, приблизно алгоритм. Приїжджає поліція, ідентифікує випадок, відповідно фіксує його, складає адміністративний протокол та направляє його до суду. Дійсно, сексуальні домагання можуть і, на жаль, трапляються будь-де на вулиці, в транспорті, в укритті, в інших місцях, в торгівельних центрах. І тут потрібно розуміти, що головне – це ідентифікувати, зафіксувати. Це може бути будь-яка фіксація. От у випадку, наприклад, з маршруткою, до нас також ми мали звернення дівчини, яка зверталася прямо, молодої дівчини, яка зверталася прямо з маршрутки і говорила про те, що по відношенню до неї вчиняються сексуальні домагання, і запитувала, що їй робити. І, відповідно, в даному випадку, це було ще до набуття чинності законом, адміністративні матеріали були складені як за дрібне хуліганство і, на жаль, до набуття чинності законом більшість сексуальних домагань, вони, якщо на них реагували і якщо їх ідентифікували, то вони якраз і маскувалися під оце дрібне хуліганство. Тому на сьогоднішній день це трошечки вже інша норма і, відповідно, тут важливі покази свідків, тут важливо фіксація на аудіо-відео носії того, що відбувається. Якщо це, наприклад, там електронні канали комунікації, надсилання якихось повідомлень, то, безперечно, фіксація цих повідомлень для того, щоб передати це поліції як відповідний доказ і ідентифікувати, що це були за сексуальні домагання, виражені вербально чи невербально, наприклад. І на цьому, власне, все, особа підлягає адміністративній відповідальності.
А яке покарання? Чекаю, якщо доведуть.
Ну, знову ж таки, ми говоримо про адміністративну відповідальність, тому все ж таки тут, говорячи про адміністративну відповідальність, ми розуміємо, що це штраф. Це штраф, ну, можна оцінювати, великий він чи невеликий. Це від 80 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідно, це від 1360 гривень штраф. Це в тому числі громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. І це виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням 20% заробітку. Це якщо вперше вчинено. Якщо вже було вчинено відповідно сексуальне домагання протягом року, то там трошечки вже інші суми, вони, звісно, підвищені. І в тому числі це і відбувається, якщо особа перебуває у матеріальній, службовій чи будь-якій іншій залежності. Коли ми говоримо про, наприклад, викладач і студент, це залежність, це певна залежність від правопорушника, і це вже тягне за собою підвищений, в тому числі і штраф, і підвищені інші санкції.
Угу.
Ну, наприклад, в даному випадку штраф уже становить від 2720 гривень. І, відповідно, точно так само і громадські роботи підвищені, і виправні роботи підвищені, і в даному випадку вже може бути в тому числі адміністративний арешт на строк до 15 діб. Тому десь 2720 гривень плюс, відповідно, також судові збори.
Це якщо ми не знаємо людину, мені здається, навіть простіше викликати поліцію. Є інша сторона, коли ти працюєш в великому колективі, великій корпорації, байдуже, просто колектив, з роботи ти не збираєшся звільнятися, і ти розумієш, що тобі це не імпонує, ти далі продовжується розмови, не знаю, натяки, не натяки, навіть відверті там, навіть втручання друзів чи втручання родичів не допомагає. Ну, бо просто людина собі так вирішила. Насправді, який відсоток жертв доходять до вас, не доходять до суду, бо не хочуть втратити роботу, тому що або засміють колеги, бо насправді, ну ж він жартує, ну що тут такого? А насправді людині від цього зле. Який відсоток, власне, жертв не доходить до суду чи навіть не подає заяву?
Так, ви абсолютно праві, повідомити і сказати про випадок сексуальних домагань, який відбувся з боку незнайомої особи, все ж таки легше, чим тоді, коли ти знаєш кривдника, особливо це стосується робочої сфери, особливо це стосується, коли людина відповідно цінує ту роботу, на якій вона знаходиться, і критично, особливо в умовах, знову ж таки, сьогодення, боїться її втратити. І тоді дійсно ми маємо звернення, коли постраждала особа звертається виключно за психологічною підтримкою. Вона так і каже, що мені не потрібен юрист, коли психолог чи психологиня ідентифікує, що особа постраждала від сексуальних домагань, вона надає їй психологічну підтримку, але разом з тим вона каже, що я вас можу перенаправити на юриста чи на адвоката, який вам надасть правничу допомогу, і ви зможете далі рухатися також в юридичних аспектах. І тут постраждала каже, що ні, я не згодна, мені це не потрібно, я не хочу, тому що дійсно я переважний аргумент, я боюсь втратити роботу. На превеликий жаль, це дійсно можливо, і я не можу сказати, що цього точно не буде, хоча ми маємо дуже позитивні приклади, коли саме кривдник звільнявся, коли постраждала особа повідомляла керівництву про такий випадок або переводився в інший там структурний підрозділ. Бувають і такі випадки, однак, звісно, бувають випадки, коли реагування, ну, на превеликий жаль, воно нічого не давало. Але, знову ж, я говорю про ті ситуації, коли ми ще не мали відповідної норми, і коли це щось було таке дуже завуальовано, чи то залицяння, чи то сексуальні домагання, як казали, чи то хуліганство. І тут навіть сама постраждала його досить складно ідентифікувала і казала, що дійсно, може, це я сама винна. Тому із роботою, з трудовою сферою дійсно є певні складнощі. Однак, якщо ми говоримо про освіту, то тут можна дуже похвалити молодь, тому що якраз молодь дуже обізнана в своїх правах, готова їх захищати, і це чудово, це прекрасно, і готова відстоювати свої права, свою позицію. Тому, якщо ми говоримо про освітню сферу, то якраз це та сфера, яка вже починає не замовчуватись у випадках сексуальних домагань, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що нікуди ця ситуація не зникне, вона буде продовжуватись. І якщо ми говоримо на сьогоднішній день, особа притягнута вже до відповідальності за сексуальні домагання, то, відповідно, ймовірність того, що вона буде продовжувати їх вчинення, вона значно і значно менша. Тому, якщо особа знаходиться на робочому місці, то в будь-якому випадку вона повинна повідомити або свого керівника безпосереднього, або вищестоящого керівника, якщо це і керівник, або уповноважену особу, тому що все більше і більше великих корпорацій дбають про безпеку своїх співробітників на робочих місцях, і все більше і більше корпорацій мають і політику сексуальним домаганням, протидії сексуальним домаганням, і, власне, мають особу, яка відповідальна в організації, в корпорації за протидію сексуальним домаганням, до якої можна звернутися. Проводяться відповідні заняття, тренінги, тому просто на це потрібно зважати і вчасно потрібно реагувати. А, власне, механізм реагування точно такий самий, як і в освітньому середовищі, як і просто на вулиці, як і в транспорті. Іншого механізму ми не маємо. Додатково можуть бути просто механізми захисту, які встановлені відповідними політиками в організації.
Пані Марино, у мене останнє запитання, якщо можна коротко, але насправді дуже важливе. Коли починалась повномасштабна війна, дуже часто виринали в ЗМІ повідомлення в телеграм-каналах про те, що жінкам треба бути обережним, не вдівати яскравого одягу, не малюватись, не вдівати відвертого одягу, тому що, ну, всіляке трапляється, типу, будьте уважними. Але навіть з цього моменту я виділю два запитання. По-перше, чи насправді війна усугубила, ускладнила весь цей процес, чи загострила його? Це перше запитання. І друге запитання, як часто жінки в армії зазнають харасменту?
Ну, я в відсоткових вам випадках не скажу, наскільки це часто буває, але те, що військовослужбовиці і, власне, жінки, які перебувають в Збройних силах, вони також звертаються і також повідомляють про такі випадки. Це дійсно так. І тут потрібно розуміти, що повідомити їм ще складніше, ніж будь-якій особі, яка перебуває в трудових зобов'язаннях. Але з іншої сторони, дуже позитивним є те, що цій темі приділяється дуже велика увага з боку держави, починаючи від уряду, від урядової уповноваженої з питань гендерної політики і закінчуючи, власне, міністерствами, профільними міністерствами, які працюють в цій сфері. Тому і увага, і інформування, і робочі групи, які напрацьовують відповідні політики, напрацьовують відповідні процедури, вони дійсно працюють і дійсно цьому на сьогоднішній день приділяється увага. Говорячи про війну і вчинення сексуальних домагань, ну, варто сказати, що війна в цілому загострила певні соціальні проблеми, які є в нашому суспільстві, тому, чесно кажучи, я не бачу прямого зв'язку і я не бачу там прямого збільшення кількості випадків сексуальних домагань. Однак можна розуміти, що дійсно це Певний такий війна – це каталізатор тих проблем і тих проявів вчинення насильства, які є, і від цього ми нікуди не уникнемо, тому що в будь-якому випадку війна – це загострення, але в будь-якому випадку потрібно розуміти, що ні яскравий одяг, ні зовнішність, вона не є в жодному випадку виправданням сексуальних домагань, тому що це завжди провина кривдника і завжди вина кривдника лежить на їх вчиненні, а не на постраждалій особі, яка якось виглядала, чи якось вдягалась, чи щось робила. Тому це завжди не провина постраждалої особи.
Дуже вам дякую, пані Марино, за такі відповіді і за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, це була Марина Легенька, віцепрезидентка організації «Ла Страда Україна», і ми говорили, власне, про харасмент.